Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенька серія тюнячок. До себе в телеграм-канал я закинув опитування, яку в наступну тачку затюнити. І ось цей коментар набрав більше всього лайків. Тож сьогодні у нас на тюнячках B M W X сім. Ну що, братва, відправляємось в автосалончик, щас будемо купувати нашу нову автівку та зацінимо неї. Я надіюсь, нам з нею трішки повезе і випадуть непогані детальки. До речі, автосалон тут знаходиться дуже близько біля вокзалу Дніпра. Е, насправді всі дуже активно голосували за цю машину, не знаю, чому саме за неї. Е, одні пишуть, що вона не їде, інші пишуть, що вона така собі, а треті пишуть, типу, давай, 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 роби. Тому, братва, я вже знаходжусь в автосалоні, і щас ми знайдемо нашу ікс сім. А ось і ця B M W X сім. Як ви бачите, параметри: максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів, об'єм бака вісімдесят літрів. До речі, так мало для такої машини, я думаю, буде більше. Об'єм багажника сто кілограмів, це вже плюс. Тут S-клас, братва, це буде дорого. Кажу відразу, це буде прям супер дорого, але спробуємо щось зробити. Е, диски, до речі, прикольні. Дивіться, які у нас шини з'явились е, на бокових етіх, скажіть мені, на протекторі. Збоку е, надпис Ukraine G T A. Перший раз таке бачу, прикольно. Прикольно, прикольно. Давайте тоді, получається, що? Вибираємо колір для тачки. Як на мене, ну... Блін, я навіть не знаю. Кстати, як будто от я хотів би зелений, але трошки інший. Типу такий, але більш темніший. Було б прикольно. Але, але, на жаль, поки що, братва, не можемо нічого зробити. Візьмемо чорний, тому давайте оформити пропозицію, плюс у нас комісія, і фінальна ціна виходить десять і три мільйони. Погнали. А на балансі у нас, братва, залишається сорок чотири мульта. Ці бабки, відповідно, ми пустимо щас на детальки. Та також поїдемо затестимо, можливо, тут є ще якийсь зовнішній тюнінг. Так, ну, машинка так-то виглядає солідно, братва. Давайте фари подрубимо. Уф. Ракета? Ну це, скажіть мені, що це не преміум, типу, я не повірю, ну це просто дорого-багато виглядає. А зацініть ще якийсь салон, братва, ну типу. Що за кожа? Уф. Поїхали, короче. Щас затестимо, як вона взагалі їде. Ну дивіться, що я можу сказати. Трошки є проблема в поворотах відразу. Повертає туговато, туговато. Ну, в принципі, це ви самі зможете перевірити на тест-драйві в автосалоні. Тому що наразі вона поки що стокова. Щас ми прокатимося спокійно, подивимося на максималочку. Ляпс. Отак от, кстати, колеса-то непогано. Ви бачили, як вони це підпригують? Цікаво, цікаво.
Так, ну двісті п'ятдесят кілометрів воно, в принципі, бере не важко, тому я думаю, що триста до трьохсот ми по-, маємо дійти, і це буде прикольно доволі. Він доволі крутий і їде так повільно. Я думаю, що його в майбутньому повинні обов'язково апнути, щоб він їхав близько трьохсот в стоці, а на деталях близько трьохсот п'ятдесяти. Я вважаю, що це справедливо для такої машини. Блін, ну це ж солідна тачка, вона поїде, повинна їхати і бодренько теж. А їде щас як якийсь там, там Шевроле тупо, яке-то вонюче, понімаєте? Так що так от. Опс. Ні, виглядає вона красиво. Я ще, все ж таки подивлюсь ще зараз, скільки ще буде коштувати колір. Можливо, ми пофарбуємо відразу в той колір, який я хочу. Ви заціните цей колір, я думаю, вам сподобається. От я тільки що проїхався і скажу вам так. У мене поки нема причин хейтити цю машину, але зараз подивимося після тюнінгу. Зараз я <laughs> потрачу купу грошей просто на те, щоб в майбутньому, надіюсь, не згоріти. Давайте глянемо. Зовнішній тюнінг відсутній, відсутній, на жаль, на жаль. Е, колір кузова. Дивіться, що я хотів собі зробити. Я хотів собі щось таке, от, ось таке і ближче. От такий я зелененький собі хотів колір. Я, я вважаю, що це, ну, прям солідно виглядає. Якщо ви бачили, можливо, хоч якусь одну там е, презентацію по B M W, то у них такий колір також представлений, якщо я не помиляюсь, був. І я зараз не про B M W M п'ять K S, типу, якщо що. Я про іншу, тому майте на увазі. Отакий колір зелений застосувати. Скільки коштує? Один мільйон. В принципі, в принципі, я з цим згоден, і я хочу придбати. Так, я взяв рівень тонування, ми вліпимо е, сотку. сто двадцять сім тисяч, я вважаю, що це недорого для такої тачки. Easy. Все, дивіться, як у нас одразу машинка преобразилась. І я вважаю, що виглядати вона стала набагато цікавіше. А ви що думаєте? От прямо зараз можете прямо зараз в коментарях написати, типу, от так, як зараз вона виглядає, оціночку. А ми продовжимо далі. Колір фар. Слухайте, ну, на, на, напевно, я вважаю, що червоний колір фар, він такий більш універсальний, він просто підходить для всіх машин. Але, дивіться, тут є нюансик, тут є нюансик, бачите, світяться тільки ось ці маленькі, а ось ці взагалі не працюють. І це жахливо. Можливо, я помиляюсь, і скоріш за все, що це поворотники або аварійка. Зараз ми це провіримо після того, як затюнемо, і буде цікаво глянути. Застосувати червоний колір, ще лямчик ми витрачаємо. І того ми вже витратили, витратили десь два з половиною мільйони на зовнішній тюнінг. Диски, відповідно, я міняти не буду, тому що, ну, братва, подив... виглядають ці красиво. На протекторі з'явились, до речі, надпись Ukraine G T A і також логотип. Давайте перейдемо тоді далі. Внутрішній тюнінг, братва, тут у нас S-клас. Я не знаю, це буде зараз відкриття або найкраще, або, як завжди, <laughs> найгірше. Тому що з S-класом насправді дуже важко везе. Дуже важко везе з S-класом. Зараз ми будемо відкривати, напевно, по п'ять кейсиків. Боже, це по чотири з половиною мільйони. Це такі гроші просто. Чи на вітер, чи не на вітер. Побачимо. Побачимо, що скажете ви по ітогу цього тюнінгу. Погнали, братва. R-клас, першу п'ятерочку хочу відкрити, подивитись, що взагалі як воно дає. Ну, R-клас щось поки що три. Кстати, два третіх двигуна дало. Ну, вони такі собі, але в будь-якому випадку.
Вообще, да, от дивіться, що та ерочка пройшла мимо, як будто нема неї смисла відкривати. Давайте тепер іксовочку відкриємо. От я замітив таку штуку, братва, що якщо от ви відкрили п'ять кейсів, вам не випало нічого такого чотири-п'ять, да, наприклад, то все, значить, оставте той класик, потім до нього повернетесь. Зараз можна ікси відкрити, прощупати тут, як сказати, почву. Подивимось, так, третій чіп. Ну, таке щось, поки що таке щось. Да, слухайте, і тут нічого нам теж не дало. І дивіться, братва, як швидко уходять гроші. Це просто жах. дев'ять мільйонів і як і не було. Добре, давайте п'ять відкриємо ефек, подивимось. Можливо, тут щось випаде. І нам падуть гальма треті, підвіска, турбонадув, гальма, трансмісія третя. Дякую велике, але це жах. Тоді повертаємось до ерок. Все ж таки мені потрібні ерки, тому буду їх відкривати, братва. Погнали. Опа, і випали топові шини, і відразу бачите, як ми все, виходить, за п'ятнадцять мільйонів нам випадають тільки шини. На жаль, на жаль, на жаль, це кіпіш жорсткий, але це у нас, братва. Опа, сюда! Топова трансмісія, братва. Іди ж ти сюди, родима я! Коротше, братва, хто не в курсі, ну це найкраще, що тільки що могло випасти по трансмісіям. Але ми зараз будемо відкривати далі, тому що ми ще зацікавлені в турбонадуві. В принципі, і двигун нам підійде. Але чіп тут такий, звісно, не дуже підходящий, тому ерочки щас ми ще повідкриваємо. Погнали. Так. Надіюсь, що ще щось випаде нам четверте, п'яте, хоча б. Турбонадув четвертий випав, в принципі, теж норм, але бувають і краще. Що-то от прям останнім часом дуже страшно крутити S-клас, тому ці деталі ціняться, як ви знаєте, на ЦРЦ. Якщо нема бажання ризикувати, братва, рекомендую просто купити в когось з рук і все. Погнали, наступні п'ять кейсів, трансмісія третя, чіп, чіп, двигун, гальма. Непогано. Четверті гальма, дякую на цьому. Ой, я один кейсик купив. Це якась помилка моя з моєї сторони. Окей, все, ми тоді не ризикуємо. Е, давайте спробуємо вже ікси відкрити. Можливо, нам чіп, чіп впаде, або двигун навіть тут. І нормально буде, в принципі. А давайте відкрию ікси. А знаєте, що ми зараз зробимо, братва? Ми зараз зробимо просто фінальні... Скільки? п'ятнадцять кейсів виходить, да, у нас п'ятнадцять кейсів залишається, якраз у мене триста тисяч залишиться. На заправить на каністру, туди-сюди і пойдет. п'ятнадцять кейсів іксових. Погнали. Поки непогано, але можна було б і краще. Давайте. Я надію, що п'ятнадцять кейсів щось нам да дадуть. Але поки що три штуки просто пролітають повз. І нам падає топова підвісочка, братва, ще на The Sound Rezas. Ау, слух, слухайте, що-то, що-то прям непогано, я вам так скажу, непогано. І падає чіпчик, кстати, норм, чотири два. Ну, це не ідеально, не ідеально. Далеко вообще до ідеалу, але він падає.
І ще одна підвісочка падає, п'ята, братва, Саундтрес. Ай-яй-яй, грязюку творим. А ну-ка дальше пошли. Так, падає двигунчик, йолки-палки. Мужики і дівчата, ё-моё, блін. Ну це не то, що я хотів, але вже хоч такий двигун є, і це дуже добре. Отак, останні п'ять кейсів, щось поки що перші падають, перша, друга, і знов падає підвіска. Та що ж таке? От я так не люблю в цих кейсах, коли падають одні й ті самі деталі. Останній кейс, братва. Бамс! І падає перша трансмісія. Слухайте, в цілому, в цілому, якщо продавати ось ще продати дві трансмісії, або їх фізично можна обміняти на щось інше, ну, тобто інші деталі. Вони продаються теж за дорого, це мінімум там три з половиною-чотири мільйони, я так вважаю. Це найкраща трансмісія, яка тільки може бути. Давайте я навіть вам для порівняння покажу зараз, можливо, я помиляюсь. Ерочно дає шість чотири мінус дев'ять. Іксова, яка у нас дає десять два з половиною мінус два. І ефочна, ну ефочна це без варіантів, там машина просто їхати не буде фізично. Е, тобто тут е, саме найкраща рульошка у цієї підвіски. Тому, братва, от повертати вона з цією підвіскою повинна краще всього. Давайте почнемо збирати. Почнемо з цієї підвіски. Е, продовжимо. Ставимо двигунчик, братва. У нас, до речі, випав чіп, який дає десять і два. Оце характеристика непогана. Він навіть краще, ніж фактично четвертий чіп іксовий, який дає всього-навсього чотири два. Ставимо його однозначно. Третій ікс чіп, я вважаю, що це, ну, любу, люба б людина зараз поставила. Якщо ви за мною згодні, можете поставити лайкосик під цим відосом. Дальше, братва, давайте турбонаддувчик закинемо. А давайте подивимось, що у нас взагалі є. два три, три чотири, пам-пам-пам, па-па-пам-пам. Так, а що ще тут є у нас? А що, а в нас більш нічого немає, получается, да? Ну да, тут фігня какая-то нападала. Блін, печально, придеться ставити тільки такі. Да, це, кстати, уявіть собі, це найкращий турбонадув, який в мене є. Це ось цей четвертий R-класу. Нехай буде. Трансмісію, відповідно, ставимо також топову, потому що ми можемо, потому що ми хочемо. Шини теж ставимо топові, п'яті, ерочні. Офігенно, кстати, це дуже офігенно. А ну, давайте подивимося швидко, чи є найкращі шини, чим ета. А ну, іксові скільки дають? Іксові дають чотири, два з половиною. Блін, братва, у нас даже шини топові просто. Самі найкращі шини, які могли випасти, вони у нас. І ставимо четверті гальма. Я думаю, що тут прям перевіряти особо нема що. Наші гальма — це топ. До речі, треті іксові такі самі характеристики дають, тому майте на увазі. А, почекайте! Другі гальма дають кращі характеристики. Ставимо другі гальма. До побачення, Євробачення, блін. Зберігаємо наш сетап, братва. Упс, а що у нас з колесами? Що у нас з колесами? Це що, подвесочка сработала, чи що, я не поняв. Братва, скоро, дуже скоро в наступних оновленнях буде велике оновлення тюнінгу. Я просто його прям чекаю. Це така імбіща буде. Просто уявіть, як я буду жорстко лудоманитися в ці кейсики, як буду я тюнити тачки, і вообще, і нові фарби будуть, перламутри і тому подібне, братва. Ну дуже хочеться.
Дуже хочеться. Все, братва, в принципі, фактично, ми закінчили. Ну-ка, щас обновляємо цю красотку. І чо, і чо, і чо, і поїдеш чи не поїдеш? А ну-ка, слухайте, ну блін, який ж вона вигляд має вкусний. А ну-ка, давайте я газку дам щас. Будем перевіряти щас максималочку. А ну-ка, отак от. Включаємося. Ні, слухайте, йо-моє. Ні, ну він виглядає в цьому кольорі, братва, бомбезно просто, я не знаю, чому не. Просто кому не сподобалось, напишіть в коментарях, чому вам не сподобався цей колір. Я вважаю, що це прям ідеальний колір для цієї машини. Слухайте, а чого то вона не їде? А де скорость? Подождіть. <laughs> Сейчас будемо розбиратися, нам надо яку-то пряму прям жорстко словити. Чо-то, чо-то вона починає набирати двісті сімдесят п'ять, я тільки що побачив. Подождіть, подождіть. Ну я б не сказав, що ця машина жахлива, вона офігенна. Братва, машини треба цінувати не тільки за швидкість, а так, як вони виглядають. Подивіться, ви коли приїжджаєте на такій солідній машині до жінки якої-то, що вона вам скаже? Конечно, вона сяде рядом, братва. Так що поїхали, щас максималочку заміряємо все ж таки. Треба десь пряму знайти, тому що я щось не можу понять, що происходить вообще. Де пряма дорога? Отут зараз, в принципі, зможемо спробувати. Кудись довпремось, або зараз аж доїдемо аж до Києва. Опа, хтось какашку викинув на дорогу. Що за собака? Ну, дивіться, двісті сімдесят, двісті вісімдесят чотири кілометри. Братва, ми зробили всього-навсього двадцять чотири кілометри плюсом. Але я вам скажу, що ця машина з цією підвіскою, вона просто придатна для їзди. Так, вона їде офігенно. І управляється теж, в принципі. Я можу управляти. Хто казав, що вона не їде? Да, я тут з вами згоден, вона не супер швидка, але просто подивіться, як ця ламба, кажу ламба, як ця лайба виглядає солідно. Ну це ж прям десять з десяти. А якісь номера сюди солідні поставить. Ай-яй-яй, це ж грязюка буде, братва. Але надіюсь, в майбутньому цю тачку трошки апнуть, і вона буде їхати краще. І тоді я вважаю, що кожен просто, кожен третій буде купляти цю машину. Або хотіти купити. Такс, двісті вісімдесят чотири кілометри, в принципі, да. Чому я дивуюсь, вже перевірив це. Я всім дякую, хто приймав участь в тому, щоб проголосувати, яку машинку вибрати на наступні тюнячки. А якщо ти хочеш також прийняти в цьому участь, то переходь в опис під цим відео та заходь в мій телеграм-канал та підписуйся. І, напевно, наступну машинку також виберуть підписники. Тож не пропустіть. А я всім дякую, братва, за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па. Не забудь підписку та лайк під цим відосом.